У Коломиї створять єдиний на Прикарпатті шпиталь для ветеранів бойових дій. Базуватиметься він у приміщенні вузлової залізничної лікарні. Напередодні заклад перевірила делегація обласної ради на чолі з Олександром Сичем. То коли ж запрацює шпиталь, дізнавалися наші кореспонденти.
Івано-Франківщина – єдина область в Україні, де немає шпиталю для військових і ветеранів. Між тим, потреба в такому закладі з кожним днем постає дедалі гостріше. На початку року Львівська залізниця погодилася передати місцевій владі Івано-Франківщини приміщення вузлової лікарні в Коломиї. Це питання було погоджено і на загальнодержавному рівні.
Достатньо добра база для того, щоб із цього робити хороший військовий госпіталь, точніше госпіталь для, для військових ветеранів. От база існує. Головне, що це функціональна дієва, дія, функціональна дієва установа. От, не перериваючи процесу лікувального, ми вже просто можемо її перетворювати на, на іншу установу, на госпіталь.
Поки тривають юридичні процеси реорганізації, в лікарні вже зараз лікують учасників бойових дій, розповідає головний лікар Володимир Федоришин.
Ми беремо, не маючи до кінця правового поля, але ми їм забезпечили комфортні умови, даємо безкоштовно ліки за допомогою, опять же, тої ж самої обласної ради, департаменту охорони здоров'я, які нас підтримують. Е, от є воїни, які лікуються, є у нас батько загинувшого героя АТО.
На базі медичного закладу буде ще поліклініка, стоматологічна служба та реабілітаційний блок, у якому, крім масажів та тренажерів, передбачені кімнати психолога і психотерапевта.
Має база бути матеріально добра, з апаратурою, з оснащенням і все решта. Має бути комфортні палати, де має бути душ, де має туалет стояти, вмивальничок, де якийсь телевізор люди можуть подивитися, інтернет переглянути. Тобто, що немає задоволення бути з кожної сторони. Бо лікувальний процес деколи займає там годинку-дві, так, в лікувальному закладі, а все перебування це теж має значення.
Над проектом реорганізації чиновники працювали спільно з волонтерами. За зразок взяли досвід військового госпіталю у Вінниці. Відкриття такого закладу дозволить лікувати учасників АТО на території області, економячи кошти на їх перевезення.
Навіть взяти по підрахунках по Коломиї, Коломийському районі є коло сімсот чоловік – добровольців, майданівців, атошників і так далі. Це крім сімей. Тому нам цей госпіталь дуже потрібен. Хлопці, які вже зараз почали лікуватися тут, вони дуже задоволені. У нас є поранені, яким тяжко транспортувати кудись, десь їздити там з різними травмами. Тому їм тут вдома, ближче додому лікуватися дуже комфортно і вони дуже задоволені.
Остаточно проект реорганізації закладу та його фінансування обласна рада має затвердити під час пленарного засідання сесії вісімнадцятого березня.